Привіт, риби! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Кая, і сьогодні ми проводитимемо прогноз по картах Таро на тиждень із 23 по 30 січня для вашого знаку зодіаку. Я відкрию три карти на недавнє минуле, три на теперішнє і три на найближче майбутнє. Тому залишайтеся зі мною, подивимося, дізнаємося, прояснимо те, що нас бентежить, і буде цікаво. Що у риб відбувається, що нового, що доброго, що цікавого, які проблеми, які сподівання. Недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє. Уточнювати буду колодою Райдера Уейта. Класичне. Дивимося. Знаєте, коли карта випадає, її варто подивитися. Це двійка. Двійка жезлів. Недавнє минуле. Можу сказати, що вам перепаде якась можливість, ви насолодитеся нею сповна і відчуєте себе в силах з цим впоратись. Що б у вас не було в житті, знайте, ви в своєму житті риба-маг. У вас є і талант, і здібності, і все, щоб управляти вашим життям, управляти цією магією життя, управляти власним внутрішнім світом. Ви знаєте, про що ви говорите, ви знаєте, що вам потрібно. У вас є всі сили. Ви королева кубків. Це насправді вас показує, тому що вода, риби – це водна стихія, це уособлює вас. Ви будете наповненим, буде у вас щось таке, що порадує вашу душу. От. І минуле було досить, досить класним. Я не можу сказати, що у вас там були якісь проблеми. Це ніби була якась тиха гавань після купи якихось різних справ. І ви знайшли радість у буднях, і все у вас складалось якнайкраще. На теперішньому, в теперішньому теж у рибок, дивіться. Показую, щоб ви все бачили. Справедливість, десятка кубків і відлюдник. Таке враження, що ви трошечки, у вас буде все дуже класно, але вам захочеться віддалитися. Мені тільки хочеться спитати, от на рахунок відлюдника, чому вам хочеться самотності? Що вас так гнітить, що вам хочеться втекти? Можливо, забагато дитячого шуму з боку, мені хочеться якось так сказати, від чого тікаєте?
Від дому, насправді, від такого підвішеного стану вдома. Вам хочеться втікти з дому, розправити якісь крила, знаєте, посяяти, кудись піти, в якесь кафе. У вас цей підвішений стан застою вдома, домашнього застою, він вас трохи гнітить, якщо чесно. Ви щасливі в сім'ї, риби дуже люблять сім'ю, я знаю це як ніхто. У мене багато родичів риби. Але іноді ми втомлюємося від дитячого шуму, від рутинних справ. Нам хочеться тільки одне – це тиші. І мені здається, що от риби захочуть саме цього. <clears throat> Одна карта ще вилетіла до цієї всієї колекції. Незалежності, бачите? В неї відв'язана стрічка на руці, вона каже, що вона хоче свободи, <laughs> короткочасної свободи, от, і незалежності. Тобто відчути, як воно було колись, коли ще було все трошки інакше. І так, майбутнє. Переміщення. Ви дійсно, ви зміните трошки свою атмосферу вдома, можете кудись переміститися, кудись піти, кудись поїхати, можливо, десь в село, на дачу, якщо є можливість, то якесь місто відвідати. От, дивимося, куди речі складені, тобто вона поїхала не раптово, вона це запланувала і вона їде. Дивимося, куди ж ви їдете. Ви їдете, швидше за все. Ви їдете туди, де буде багато розмов і багато думок. Очікуйте, до речі, від цієї поїздки гіршого, ніж буде насправді. Насправді все буде не так погано, як ви думаєте. Ви зможете порозумітися, до кого б ви не їхали. Можливо, це поїздка до рідних. Настане сонце, вам стане набагато легше. У вас розвіються ці думки, ви відпочинете від конфлікту. Гармонію, дійсно. В майбутньому ви досягнете того, чого вам не вистачало. Ви наповнитеся силами. Я не знаю, де ви будете і що ви будете робити, але вам стане класно від того. Далі четвірка – це раптово ви отримаєте, можливо, якусь звістку, яка вас трошки відсторонить. Чуть-чуть. Раптово. Але взагалом, поїздка, знову ж таки, поїздка назад. Можливо, ви засумуєте, що так швидко все пройшло і доведеться повертатися. Тому що в нас дві подорожі. Можна сказати, що Мандруйте, мандруйте, дорогі риби. Поїздка – це те, що вам треба розвіятися, стряхнутись, перезавантажитись, і все у вас складеться просто неймовірно. Я бачу, що вам просто треба невеликий перепочинок. Перепочинок, тому що ви трішки підвтомилися від домашності. Десятка кубків. Від чоловіка, можливо. Ну, щаслива, дивіться, ви ще в щасті, у вас є величезне щастя. В центрі розкладу ви, і от ви, і ваш опонент, і ви пара. Сімейна гарна пара. Всі ми іноді трошки задовбуємося в цій рутині, але сіяйте! Дякую, рибки, за те, що дивитеся. Щаслива була бути сьогодні з вами. Щаслива бачити, <laughs> що ви дивитеся. Щаслива, що все це не даремно. Якщо це не даремно, до речі, напишіть мені. Якщо у вас це програлось, теж хочу знати. Дякую вам за все і до зустрічі. Бувайте!